Всім доброго дня. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, двадцять четвертий рік. Ну що, сезон двадцять п'ятого року, можна сказати, розпочатий. Е, Посіяли ми томати наші. Е, В даний момент, е, що хочеться сказати, тримаємо їм температуру двадцять п'ять градусів до всходів. Ну, потім вже, звісно, почнемо пускати їм. Ну, це буде потім, в даний момент двадцять п'ять градусів. Сіяли ми в касету двісті шістдесят, торф Мікскар. По контролю температури нам допомагає вулкан. Користуємось ми ними давно, в принципі, задоволені. Такі вулкани вже в мене, мабуть, років дев'ять. Це модель ві ар три. При помощі нього ми наганяємо температуру. Підключений він доволі просто. Можна під пайку. Є у мене і під пайку, ну під металопластик просто фітінги, нічого не паять, нічого. Так виходить краще. Плюс поставлений кран на систему, видно, що він придавлений. Так як циркуляційному насосу легше качати по великому об'єму. І щоб нам більше подавалось гарячої води у вулкан, то ми придавлюємо цей кран трошки. І все, і таким чином нам вулкан побільше видає кіловат. Треба ще більше, ну, можна на котлу підняти температуру, або ще придавити кран, так як все одно навіть на цьому тут для циркуляції хватає. Подальший контроль температури контролюємо при помощі, ну, звичайні датчики, вони везде продаються, є китайські, є наші, ось такий датчик, ось такий блочок. Ну, зараз включимо, вимкну, правда. Зараз, секундочку. Ось зараз він запуститься. І він у нас буде включиться і набивати до двадцяти п'яти градусів, потім відключиться. Все, опять коли понижається температура, він, він запускається. Ось він включився і обдуває. Получається, поверху він б'є в кінець. Е, там в торець упирається і якби воздух, поток вертається назад. Ну, тут ще є у нас ще один датчик заведений. Це виводиться на котел на автоматику температура. Ну, скажімо так, це буде віддільна історія по поводу цього. Теж є определені, як кажуть, свої фішки. Ну, в наступному ролику покажу. Ну, а так цей датчик почти на полу. І от поки циркуляція воздуха не дойде в цьому місці двадцять п'ять градусів, наш вулкан нам додає тепло. Ну, ось отак. Щас, щас він розгониться. І ось вже починає колебатися температура, він починає. Ну, примітивно покажу, зараз рукою зажму, що як воно працює.
Ось зараз. І він відключиться. Все. Ось таким чином ми контролюємо температуру в нашій теплиці. Все. Так що до нових зустрічей. Сезон розпочато. Будемо працювати.